А перед початком відео хочу нагадати тобі про мій промокод, який дасть тобі дуже хорошого старту на початку, дасть тобі розвинутись швидше завдяки екс пі, які ти отримаєш, і дасть тобі грошей на першу машину. Тож вводимо, не забуваємо, посилання на гру є в описі під відео. Усім привіт! І сьогодні виходить дуже заряджена серія з приводу грошей. Що там було і як, ви побачите далі, але я можу вам сказати лише одне: ризики іноді оправдані. Або ж ні. Гарного перегляду. Поставити п'ятсот і поставити ще тисячу. шістсот тисяч я кидаю на Blackjack. У мене дев'ятнадцять, у нього двадцять одне. Да ну! І перше, що я хотів би почати, ви не повірите, але мені подарували машинку. Саме так, мені подарували авто, але як істинний автолюбитель, я не можу залишити її в такому вигляді, бо їде вона, ну, не дуже добре, та й виглядає, чесно кажучи, як бачите самі ось так. Тож ми одразу направляємось до тюнінг-ательє і тюнінгуємо її по максимуму. А тим часом, друзі, я вже приїхав на мітку і ми починаємо наш тюнінг. І почнемо з базового. Мені потрібно було накатити на неї третій стейдж, плюс, тобто двигун п'ятий поставити, накатити на неї повні гальма, бо вона тормозила погано, прям дуже, трансмісію вкачати її максимально для швидкості, підвісочку також я поставив спортивну. Ну і звісно ж, я не міг залишити без уваги візуал, і в мене вже в голові склався проєкт, який я хотів бачити, а зараз ви побачите уже повний кінцевий результат. Машинка крута, я вклав в неї душу, ну і трошечки грошей, але подивіться, яка цукерочка вийшла. Поїхали! Ну і тут в моменті мене торкнуло. Думаю, а чому б не спробувати свою удачу і їду в казино, адже у кишені залишилось всього шістсот тисяч, бо майже півмільйона я витратив на тюнінг своєї машини. І знаєте, я прям не раджу вам того робити, адже на останні гроші залітати в казино і випитувати свою вдачу, то є дуже нерозумно, краще відкладіть їх або пустіть в оборот. Але ж я даю контенту, тож давайте глянемо, чи вийшло в мене, чи ні. шістсот ка. шістсот ка дивимось, підтвердити. Є. Давай. Ну давайте, давайте, давайте. Давайте, давайте, давайте. Коли не робили, правильно? Коли не робили. Все для вас. Хто вам ще такого контенту дасть? Була не була, реально. Або в мене лям, або в мене нічого немає. Де я? Прогубив столик трошки. Давай в той червоний підемо, чи ні? Отак от сюди йдемо в куточок, щоб тут, якщо що, потім покла-, поплакати в тому куточку. Е, на ту табуреточку і тако. Поставити п'ятсот і поставити ще тисячу. шістсот тисяч я кидаю на Blackjack.
Дивимось, що з того буде. Повезе чи не повезе. Рандом, звичайний рандом, але побачимо. Дев'ятка, у нього вісьмірка, у мене дев'ятнадцять, у нього двадцять одне, правильно я розумію? <laughs> Ай, зараз буде бідно, одинадцять у нього. І давай ще йому, ще давай йому щось, дай йому щось таке, щоб він програв, я молю тебе. сімнадцять, все, фатіт. Да ну, реально, ви гляньте! Ху-ху-ху! Ого, що було тільки що? Що було? А не очканув, задню не дав, задню не дав. Пішов до останнього. Де фішки? Є ви мені дали мої фішки? <laughs> Я не вірю, реально. У мене лям, виходить, вже є. Я мільйонер. Отакий от. А ну-ка. Один, два. Ох ти, що я роблю? Навпаки, один, два. Раз, два, три. Диви, мільйон. Маю мільйон. Йой. І я знову ж таки приїхав у банк і раджу вам робити таке кожного разу, коли ви лутаєте якийсь крутий кеш. Адже якщо вас пограбують, ну а рано чи пізно така доля чекає кожного, то ваші кошти збережуться, в банку вони будуть у надійних руках, і грабіжники заберуть лише маленьку частинку, яка буде у вас на руках. Тож кидаємо гроші і погнали далі. Ну а після такої перемоги фартової я вирішив, що пора ставати на ноги. Тож я знайшов район, в якому я знайшов квартиру і їду на її огляд. По-перше, дуже зручний район, тут дуже близенько все розташовано. По-друге, тут спокійно. І по-третє, дуже гарно. Ви гляньте, який коридорчик, гляньте, який басейн, а от ті от зонтики, такі парасольки. Прикольно, я думаю. Давайте глянемо, яка ж квартира. сто двадцять тисяч гривень, коштує вона небагато, небагато. І інтер'єрчик має, ну, такий собі, скажімо так, на трійку по п'ятибальній шкалі, я її оцінюю. Але, але це все ж таки квартира, і для початку, мені здається, що вона прям, ну, непогана. Вона невелика, але за сто двадцять тисяч своя квартира, чому б і ні. Мій перший будиночок на сервері. Гляньте тут, я думаю, цьому чувачку тут і місце. Тож, ідемо її і придбаємо. Ну що ж, друзі, придбав житло, і тепер у мене є не тільки машина, а й квартира. І зараз я вам покажу головну фішку, яку я перш не бачив і не знав, але зараз вам готовий про неї розказати. Виявляється, коли ви купляєте квартиру, ви купляєте те, що в ній залишилось від минулого власника. А саме на складі тут залишилась, як ми бачимо, дуже крута вудка, якісь кусачки, стяжки, якісь мішки. Тобто тут жив хтось прям такий серйозний, я вам скажу. От відмички ми бачимо, всілякі от інструменти і вудка люксова. Я думаю, що за допомогою неї ми зможемо у наступному відео налутати чимало коштів. Тож у підсумку я маю дуже хороше житло в непоганому районі, маю круту тачку, яка швидко їде, і маю дуже багато нових знайомств. Я дякую кожному, хто був зі мною. Ставте лайки, оформлюйте підписочку, не забувайте за промокоди. Зустрінемось з вами на стрімі та в наступному відео. Пока-пока.